Америка – це ніби окремий світ, де все здається передовим, технологічним, ну і загалом кращим. І по факту так це і є. Технології розвиваються швидше, ніж встигаєш їх освоїти. Усі зірки ніби тусять в Штатах, багато трендів задаються саме там. І нескінченна кількість молоді прагне туди переїхати в пошуках роботи чи кращого життя. Та чи дійсно там все настільки класно, як нам показують у соцмережах та фільмах? Сьогодні ми розглянемо з вами ту сторону Америки, про яку не завжди говорять. Сторону реальних небезпек і злочинів, яких в Америці більше, ніж ми з вами звикли думати. Тож сідайте зручніше і готуйтесь сьогодні прям до реального трешу, тому що такою цю країну ви навряд чи бачили. А поки ми ще не почали розбирати треш, я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Пам'ятаєте, у мене челендж сто тисяч підписників до нового року. Ви щось трошки затормозили з підписками, прошу виправлятись. Також нагадую, що в мене новий інстаграм, у нас там вообще все чудово, відоси летять, але ви щось також там не дуже активно підписуєтесь. Також нагадую, що в нас ще є тікток і телеграм-канал. Чекаю вас усюди. А, ну і тут лайки, підписки, коментарі також не забувайте. Америка, яку часто називають країною можливостей, нещодавно продемонструвала свій реально темний бік. Просто уявіть, у самому центрі звичайного робочого дня українка стала жертвою безпричинного нападу з ножем у трамваї. Я думаю, що більшість з вас вже, звісно, чули ці новини, що близько місяця назад в американському місті Шарлотт сталася реальна трагедія, яка викликала широкий резонанс як в США, так в Україні, так і за її межами. Жертвою цього нападу стала двадцятитрьохрічна українка Ірина Заруцька, яка працювала в місцевій піцерії. Повертаючись додому, вона, як завжди, сіла у вагон трамваю, нічого не запідозрюючи. За попередніми даними та за відео з камер спостереження, пасажирів було не дуже багато. Позаду Ірини сидів темношкірий чоловік, який раптом дістав кишеньковий ніж і завдав їй три удари. А після цього він вигукував фрази щось типу «Я знешкодив цю білу дівчину». Кадри насправді надзвичайно моторошні і, чесно скажу, що емоційно дивитись їх дуже і дуже важко. Але між Іриною і цим чоловіком не було жодної розмови, жодного конфлікту, який би міг спричинити такі дії. Чоловік просто взяв і без причини, без слів, без нічого просто на неї напав. Дівчина була в шоці, дивилась на нападника, на людей, на себе, вона не розуміла, що з нею сталося. І також вона очима, можливо, шукала навіть якоїсь допомоги у людей, які сиділи поруч, але їй ніхто не допоміг. І теоретично дуже хочеться у це вірити, якби люди зашевелились раніше, то вони б змогли їй допомогти, але дівчина, на жаль, Загинула на місці. По камерам спостереження було видно, що пасажири взагалі роздуплились лише через півтори хвилини після нападу. Ну а ми всі з вами розуміємо, що коли настільки критичні поранення, то справа йде не на хвилини, а буквально на секунди. Після того, як відео з місця події вспливли в інтернеті, користувачі в Тредс і не тільки почали одразу обговорювати цю ситуацію в ключі того, що все зрозуміло з цими темношкірими американцями. Але я б, напевно, не спішила тут з обвинуваченнями, тому що ну це все-таки доволі серйозні обвинувачення. Що стосується самих пасажирів, по-перше, вони могли бути в шоці і не встигли нічого зрозуміти. Згадайте себе, коли щось відбувається навколо нас, ну реально потрібно хвилин десять, щоб просто зрозуміти, що вообще ну реально відбулось. Також коментатори в соціальних мережах припускають, що Ірина була одягнена в темний одяг і не було видно на ній крові. Але є ще одна непопулярна, але в принципі доволі логічна версія. Те, що в Америці людей вчать певним правилам, як діяти в подібних ситуаціях або при терактах. І одне з правил – не чіпай, не встрявай, щоб не стати додатковою жертвою чи не спровокувати нападника. Тож, можливо, люди згадали ці правила і були, ну, буквально безпорадними у цій ситуації. Також по цій справі ще одна дуже важлива деталь. Те, що сама ситуація відбулась двадцять другого серпня, а говорити про це почали тільки на початку вересня, тобто приблизно днів десять про це замовчували. Дехто припускається думки, що влада Шарлотта не хотіла розголошувати цей інцидент, нібито із поваги до родини Ірини. Хтось говорить, що цю новину утримували з політичних причин, але все-таки цей інцидент зміг набути такого величезного розголосу. Навіть Трамп прокоментував вбивство українки. Він назвав те, що сталося, жахливою трагедією і підкреслив, що злочинець мав би понести найсуворіше покарання.
Я бачив жахливе відео.
Dead on a public train.
Прекрасна молода українська біженка, яка приїхала до Америки, щоб врятуватися від війни, зазнала жорстокого нападу.
And here's a picture of it. This is the picture of it.
Що, чорт забирай, робить такий злочинець на наших вулицях і в поїздах?
This is a picture of the woman, beautiful young girl that
Подібних людей потрібно притягати до відповідальності.
never had problems in life.
Трамп, до речі, не єдиноразово висказувався з приводу цієї ситуації у соцмережах та під час виступів він заявляв, що в подібних випадках єдиним варіантом повинна бути смертна кара, і закликав суд швидко ухвалити рішення без зайвого затягування. Також Трамп вирішив звинуватити чинну владу, хоча дивно, тому що він сам зараз чинна влада, і демократів у м'якій політиці щодо злочинності, яка, на його думку, створює такі небезпечні умови, що дозволяють траплятись трагедіям. До речі, я нагадаю по хронології, що саме, мабуть, з висказувань Трампа ця історія прям набула такого дуже широкого розголосу. Тобто до цього також говорили, але це більш були такі поодинокі випадки або теорії в Тіктоці. А так про це реально дізнався весь світ. Також неочікувано для всіх висловився і Ілон Маск. Він підключився після слів генерального директора компанії Інтерком, який хотів виділити п'ятсот тисяч доларів на замовлення муральних розписів із зображенням обличчя Заруцької.
У великих містах США. Ілон Маск вже написав, що виділить вже один мільйон доларів, вдвічі більше, на створення таких муралів Ірини, щоб вшанувати її пам'ять і не дати згаснути її історії в медіа. І я перевірила, на даний момент це все-таки були не пусті слова, не для того, щоб, знаєте, набрати класів і підвищити собі репутацію. Тож, за повідомленнями журналістів і медіа, команда проекту вже веде переговори з понад тисячами художників по всій країні. Та зараз вони шукають підходящі локації для цих муралів. Взагалі, скільки б ми тут з вами не обговорювали скандали, новини, тренди, резонансні події, зрозуміло одне: у світі все змінюється за лічені хвилини. І тоді питання до нас з вами, дівчат, а чому, наприклад, ми з вами тримаємось за один єдиний парфум? А він же також частина образу, який ми змінюємо щодня. Тож сьогодні я буду ділитись з вами своїми найпотаємнішими секретами, а саме заглянемо в мою сумку і що ж я взагалі ношу з собою.
Ну, твою сумочку мініатюрною точно не назвеш.
Так, у мене сумка реально доволі велика, тому що мені багато чого треба. У мене в сумці завжди з собою є вода. Без неї я буквально не виходжу з дому, тому що водний баланс – наше все. Також записник, а це, вірніше, мій щоденник вдячності. Туди я записую, що хорошого зі мною сталося за день, скільки я всього зробила, а потім отак ввечері все читаю і думаю, боже, яка я молодець. Це реально підіймає мені настрій.
Два повнорозмірних парфума? Ти серйозно?
Так, не смійся, тому що тут взагалі все логічно. У мене зараз є два парфуми від бренду Away Today. По-перше, мені подобається їхня концепція, що можна створити собі парфумерний гардероб під різні випадки життя. А по-друге, ціна ну реально дуже приємна. І зараз я тобі розкажу ще докладніше про ці аромати. Перший парфум – це Mango Tango. Я його наношу у теплі сонячні дні, коли потрібно бігати по справам і бути енергійною. А от Sweet Escape – це вже для таких вечірніх подій, побачення чи зустрічі з подружками на просеко. О, до речі, хочеш спробувати?
Тепер я розумію, чому ти носиш їх з собою. Реально класний аромат.
О, знаєш, ще один лайфхак.
Розкажи.
Можна використати взагалі мій промокод «Вечір» на сайті Away Today. Він дає мінус п'ятнадцять відсотків на замовлення і буде діяти сім днів. Тож, хто давно хотів спробувати щось нове для себе, то це реально ваш знак долі. О, і на завершення я додам ще один лайфхак.
Це потрібно записати?
Я думаю, що ти і глядачі, в принципі, запам'ятаєте. Коли ви наносите парфум, наприклад, на зап'ястя, його не потрібно розтирати, бо саме тертя ламає верхні ноти, і тоді аромат розкривається не так, як було задумано парфумером. Краще дайте висохнути йому самостійно і насолоджуйтесь повноцінною композицією.
Повертаємось до нашої історії, і тут постає питання, хто був нападником і які у нього могли бути мотиви. Тож його звати Декарлос Браун-молодший. Йому трохи за тридцять, у нього вже тривалий час були серйозні проблеми з психікою. Родичі розповідають, що лікарі ставили йому діагноз, схожий на шизофренію. Часто він поводився дивно, говорив, що хтось керує його тілом, що всередині нього якийсь матеріал, який блокує рухи чи навіть не дає їсти. Близькі неодноразово помічали, що він ставав дедалі агресивнішим і часом казав, ніби інші люди читають його думки. Тобто його поведінка виглядала як таке поєднання галюцинацій і якихось марень. Ще на початку року він навіть кілька разів телефонував в поліцію з дивними скаргами. Тоді його ненадовго заарештували за зловживання лінією дев'ять один один. Але окрім проблеми з психікою, він мав і кримінальне минуле. Крадіжки, озброєння пограбування. Він уже сидів у в'язниці кілька років і вийшов звідти не так давно. А сумарно він був затриманий за різні порушення аж чотирнадцять разів. Після арешту за напад на Ірину його відправили на психіатричне обстеження, щоб зрозуміти, чи взагалі він здатен брати участь у суді. На даний момент його утримують у в'язниці округа Мекленбург без права застави. Якщо він пройде експертизи і доведуть, що він там був якимсь вміняємим більш-менш, то йому загрожує або смертна кара, що являється найвищим покаранням в Америці, або довічне без права на умовно дострокове звільнення. До речі, в тікток приблизно через тиждень після подій з'явились кадри нібито вироку Де Карлосу, але це був зовсім інший чоловік, якого судили за зовсім інші злочини. Я думаю, що це важливо тут проговорити, адже мільйони людей побачили кадри вироку і подумали, що от воно правосуддя, але це був просто фейк. Тим паче, що суди по таким справам так швидко не проходять. Коли стало відомо про смерть Ірини, її батько Станіслав залишався в Україні. Для нього це був подвійний удар, втрата доньки і страх, що через воєнний стан він не зможе виїхати на похорон. У ЗМІ навіть почали там щось писати, що його не випустили за кордон, але це неправда. Тоді прикордонна служба пояснила, що відмови не було, просто він ще не подавався. А коли історія стала публічною, то документи було оформлено доволі швидко, і вже за кілька днів Станіслав отримав гуманітарний дозвіл та прилетів у США, щоб попрощатись з донькою. Тут насправді хочеться принести щирі співчуття родині Ірини, тому що вже було опубліковано багато фото, коментарів від людей, які знали її, і всі як один говорять, що вона була справжньою душею компанії, дуже світлою людиною. До речі, вона виступала навіть на підтримку Black Lives Matter, про що свідчать її фотографії. Та й взагалі ніхто не заслуговує на таку розправу, яку вчинили над Іриною. Це, ну, реально жесть. Тож ця історія дуже сумна і дуже болюча. Сподіваюся, що родина знайде сили це пережити, а в США дійсно зроблять мурали в пам'ять Ірини і відзнаку того, що в Америці є не ідеальна система.
Але не встигли люди відійти від цієї трагедії, стала ще одна холоднокровна розправа. Цього разу мова йде про гучне вбивство відомого консервативного активіста та прихильника Дональда Трампа Чарлі Кірка. Кірк був типовим обличчям американського правого руху для молоді. Він заснував організацію Turning Point U S A і зробив із неї головний майданчик просування консервативних ідей у студентських кампусах. Його місія була доволі проста – зібрати якомога більше молодих людей, які не підтримують ліві тренди, і дати їм голос. Кірка також можна назвати прям ну таким ярим фанатом Трампа. Він постійно виходив в публіку з заявами в стилі America First, просував меседжі про те, що ліберальні цінності руйнують країну, і робив це доволі голосно і агресивно, так, щоб його слова постійно розбирали на цитати, і так, щоб він постійно був в медіа. Ну, коротше, піар працював. Також цікаво, що щодо України він не раз висловлювався доволі скандально. Він виступав проти допомоги США, називав війну не нашою справою і навіть прикордонною суперечкою. Схід України, на його думку, історично російські території, тобто фактично він транслював тези російської пропаганди, за що постійно отримував хвилю критики. Та як з'ясувалось, у Кірка були не лише прихильники, а ті, хто ненавидів його настільки сильно, що спланував його вбивство. Так от, все сталося в день десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чарлі Кірк виступав перед студентами в кампусі університету Юти. Це був абсолютно звичний формат, абсолютно звичайний день. Він виходив на сцену, провокував дискусії, відповідав на незручні питання. Тоді у залі було декілька тисяч людей. І от прикиньте, саме під час обговорення теми масових стрілянин Чарлі не встиг відповісти на питання з цього приводу і пролунав постріл. Куля влучила йому прямо в шию. Звісно, там одразу почався хаос, всі почали розбігатись в різні сторони. Медики забрали Чарлі до лікарні, але врятувати його так і не вдалося, він помер. Поліція одразу зрозуміла, що це був не якийсь там випадковий напад з натовпу. Пізніше вони виявили, що постріл був з сусіднього даху з далекобійної гвинтівки. Той, хто натиснув на курок, реально добре підготувався, тому що він знав маршрут, час виступу, вивчив територію університету і навіть все виглядає так, що й теми для обговорень він знав заздалегідь, раз підібрав такий символічний момент. На наступний день поліція вже затримала підозрюваного. Ним виявився Тайлер Робінсон. Це звичайний на перший погляд хлопець з Юти. Йому двадцять два роки, зростав у мормонській родині, навчався в школі, потім трохи навчався в коледжі, але закинув і пішов далі на електрика. Далі він собі жив у Сент-Джорджі і вів таке непомітне життя. Але за кілька місяців до трагедії він, схоже, серйозно Підсів на тему Чарлі Кірка. У поліції є дані, що він стежив за його графіком, дивився карти кампусу, планував, звідки можна вистрілити. І от, чесно кажучи, я коли читаю цю інформацію, це піпець як кріпово. От ти собі живеш, якось живеш і навіть не знаєш, що на тебе планується замах. Причому настільки детальний і настільки жорстокий ще й на очах тисячі людей. І причому у такому ж випадку тобі навіть охорона не допоможе, тому що все відбувається супер швидко. Слідство знайшло на даху сліди Тайлера, Д Н К на рушниці і навіть переписки, де він натякав, що може прибрати Кірка. Прокуратура, знаючи цю інформацію, тепер тисне на нього по повній програмі, і йому також світить смертна кара. До речі, кажуть, що після того, як все відбулось, родич Тайлера, це міг бути батько або мати, переконали його здатись, тому що буквально напередодні цього злочину за сімейною вечерею він говорив так.
Кірк був сповнений ненависті і поширював ненависть.
У цій справі є ще один нюанс. У Тайлера були відносини з трансгендерною людиною, яка в цей конкретний проміжок часу збиралась здійснити перехід. Це теж привернуло увагу, тому що в прокурорських заявах звучало, що Робінсон останнім часом радикалізувався вліво і почав публічно підтримувати права Л Г Б Т. І це подали мало не як підтвердження ідеологічного мотиву. Тобто Тайлер виступав за рівність, за права Л Г Б Т, за все нове, за інклюзивність, а Чарлі Кірк навпаки, це консерватор, за сімейні цінності і так далі. Стався такий дисонанс. Поки з Тайлером розбирались, пройшла церемонія прощання з Чарлі Кірком, яка викликала, напевно, ще більше обговорень, скандалів і запитань. У тікток і Твіттер кадри з цієї церемонії розлетілись реально з блискавичною швидкістю. Багато хто відзначив, що захід виглядав занадто помпезно, радше як відкриття фестивалю чи політичне шоу, ніж як традиційні поминки. Особливо багато коментарів з'явилось після моменту, коли вдова Кірка Еріка обіймала Дональда Трампа на сцені. І для частини аудиторії це виглядало, ну, м'яко кажучи, емоційно. Критики писали, що подія втратила траурний тон і перетворилась на передвиборчу демонстрацію з гучними промовами та оваціями. Водночас прихильники стверджують, що саме таким був стиль самого Чарлі: масштабні сцени, ефектні виступи і атмосфера шоу. І вони впевнені, що він би хотів, аби його пам'ятали так гучно, а не у тиші і зі сльозами. І знаєте, навіть на цьому потік подій не зупинився. Одним з тих, хто вирішив висловитись з приводу Чарлі, був Джиммі Кіммел. Джиммі Кіммел – це один з найпопулярніших ведучих вечірніх шоу на ей бі сі, який кожен вечір виходить перед камерою, жартує про новини, кепкує з політиків. І от він вирішив пожартувати і про цю ситуацію. У своєму монолозі п'ятнадцятого вересня Джиммі кинув репліку приблизно такого змісту.
Група прихильників МАГА тепер відчайдушно намагається зробити вигляд, що стрілець, який убив Чарлі Кірка, не мав нічого спільного з ними.
Вони хочуть зіграти на трагедії і використати це у свою користь.
Звучало це як супергостра сатира, але проблема була в тому, що на той момент справа була дуже гарячою. Типу, тільки но Кірка поховали, ще не було офіційної інформації про мотиви підозрюваного, і жарт виглядав як насмішка над самою смертю. Так, на записі чутно, що глядачі у залі посміялись, а от у соцмережах Джиммі засудили. Консерватори рознесли Кіммела вщент, мовляв, як можна таке говорити, коли тільки-тільки трапилась трагедія. А далі почалось щось типу відміни. Ну, можна сказати, м'якої відміни, але все ж відміни. Частина телеканалів просто перестала показувати його шоу, а керівництво ей бі сі Disney офіційно поставило його на паузу. На цілий тиждень Джиммі Кіммел Live зник з ефіру. Дехто вже почав розганяти, що це кінець кар'єри. І тут не обійшлось без Трампа. Він, звісно, засудив Кіммела такими словами.
Не можу повірити, що фейкові новини A B C повернули Джиммі Кіммела назад у ефір. Білому дому сказали, що його шоу скасували.
І також окремо Трамп наголосив, що Кіммел мав бути звільнений через низькі рейтинги і жахливі слова про великого джентльмена Чарлі Кірка. І отут насправді всім вже стало не так весело, бо нібито звільнення Кіммела і слова Трампа підв'язали як урізання свободи слова партією Трампа та як спроба політичного контролю над медіа. Контролю над медіа в Америці, ви взагалі це чуєте? Але, слава Богу, справедливість все-таки перемогла, і Джиммі Кіммел повернувся вже за тиждень на своє шоу і сказав.
Це шоу не є чимось важливим. Важливо те, що ми живемо в країні, яка дозволяє існувати такому шоу, як це.
Також Кіммел розкритикував заяви чиновників та політиків, які натякали на його закриття, і назвав це спробою цензури. Також він подякував тим, хто виступив на захист свободи слова.
Факт, що ми повернулися в ефір, це не моя перемога. Це нагадування, що свобода слова справді має значення.
Про свій жарт він сказав, що той дійсно вийшов невдалим, він не хотів насміхатись із смерті, просто невдало висловився. Ну і хоч сам Джиммі повернувся, але схоже, що інші телеканали поки не спішать ставити його в ефір. Ніби так приглядають за його поведінкою. Тож ситуація зараз виглядає, знаєте, такою натягнутою і суперечливою. Ви напишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Так, взагалі, звісно, Чарлі Кірк не заслужив на таку смерть. Якими б не були його погляди, у цивілізованому суспільстві конфлікти вирішуються принаймні в суді, а не кулею. Але ця подія дійсно запустила в Америці якийсь такий механізм. Там, де мали б захищати свободу слова, ми бачимо якісь спроби її обмежити.
На цьому резонансні події в Америці не закінчуються, і ще один жахливий кейс стався нещодавно там же. восьмого вересня двадцять п'ятого року новинні стрічки вибухнули від повідомлень, які звучали наче сюжет із серіалу про True Crime. У припаркованій на штрафмайданчику Тесла, зареєстрованій на ім'я молодого поп-виконавця D4VD під ніком D чотири V D, знайшли тіло п'ятнадцятирічної дівчини. З цього моменту якраз почалась історія, яка розділила інтернет на табори, породила сотні фанатських теорій і перетворила TikTok на справжнє детективне шоу. Давно, до речі, такого не було в Тіктоці, щоб всі прям як детективи щось розслідували. Так, а тепер до суті. Виконавця під псевдонімом Девід звати Девід Ентоні Берк. Він народився в Нью-Йорку, але виріс у Х'юстоні. Свою кар'єру він почав доволі несподівано з монтажів Fortnite. Він робив естетичні кліпи з нарізками з гри, але щоб їх не блокували за музику, йому мама порадила, а чому б не писати йому свої треки. Так воно все і закрутилось. Девід почав писати буквально з кімнати сестри, записував пісні на телефон і викладав у TikTok. У двадцять першому двадцять другому роках його треки Romantic Homicide
In the back of my mind,
та Her With Me
I don't care how.
стали вірусними, а перший навіть увійшов у Billboard Hot сто і зробив його реальною зіркою. Після цього він підписав контракт з Interscope, це лейбл Леді Гаги, і їздив у тур із S Z A. Також він випустив альбом White Tired, кілька міні-альбомів і саундтреки до Arcane та Invincible. До речі, дуже важливу роль у творчості виконавця відіграє його вигадане альтер-его It For Me. Це такий демон-убивця, з яким Девід бореться у кліпах. Колись це сприймалось як, ну, класний художній прийом. Але тепер образи на кшталт тіла в багажнику звучать зовсім інакше. Тож з Девідом ми познайомилися, тепер повернемось до самої історії. восьмого вересня поліція Голлівуду отримала сигнал про підозрілий автомобіль на штрафмайданчику. Tesla Model Y зареєстрована на Девіда Берка. Вона видавала якийсь різкий дивний запах. А коли правоохоронці відкрили багажник, там виявили тіло. Воно було настільки понівечене і настільки вже... Давайте ви самі зрозумієте, коротше, там був повний треш, що ідентифікувати особу одразу не вдалося. Лише за два тижні підтвердили, що загибла це п'ятнадцятирічна Селеста Рівас Ернандес, яка ще з квітня вважалась зниклою безвісти. Її батьки неодноразово повідомляли в поліцію, що дівчина могла підтримувати зв'язок зі старшим хлопцем на ім'я Девід. Як тільки новина розлетілась, TikTok буквально вибухнув. Стрічка почала нагадувати безкінченний true crime подкаст. Тут напишіть у коментарях, скільки разів вам потрапляли за цей час такі відео. Люди почали діставати старі стріми Девіда, топ-кадри з його концертів, скріни з Discord-чартів і намагались скласти якусь свою версію подій. Один з найбільш вірусних моментів – це уривок архівного стріму, де дівчина, схожа на Селесту, кидає D4VD в жартівливій формі питання про насильство над дітьми. І після її питання звук дуже різко зникає, ніхто не знає, що він відповів.
It's controversial of kids.
І для багатьох потім це стало таким собі тривожним дзвіночком. У TikTok і Reddit також з'явились цілі розслідування, де користувачі накладали одне на одного факти. На пальці Селести є татуювання з буквами S H, і таке саме є у D4VD. Дата кліпу Romantic Homicide, яка збіглась з днем народження дівчини. Це, звісно, може здаватись в якійсь периферії дуже романтичним, але зараз, в теперішніх подіях, це діч. І нагадую, що дівчинці п'ятнадцять років. Користувачі далі продовжили знаходити записи зі стрімів, де з'являлась дівчина дуже схожа на Селесту, і викладали їх з підписами, типу ось доказ, ось підтвердження. А дехто стверджував, що навіть бачили їх разом у закулісних відео з концертів. Дехто взагалі такі вже більш треш-теорії випускав, нібито D4VD підкуповував друзів Селести, щоб ті мовчали, або що вона була вагітна у момент смерті, або що її смерть напряму пов'язана з образом альтер-его It For Me, який у кліпах ховає тіла в багажниках. Але, як ви розумієте, жодних офіційних підтверджень цим версіям зараз немає. Чесно кажучи, ми то з вами зараз обговорюємо всі ці версії, але я б не вірила тікток-детективам, тому що в тіктоці хочуть переглядів і драми, тому дуже багато чого з цього може просто бути надумано або просто більш емоційно підкріплено, ніж це є насправді. Додатково підлило масло у вогонь те, що сам D4VD спершу взагалі ніяк не коментував ситуацію. Він просто продовжував свій тур, не зупиняв концерти, ніби нічого не сталося. Тобто тотальний ігнор. Фанати, звісно, питали, а чого він уникає цієї теми? І також вони казали, що його мовчання зараз говорить голосніше за будь-які слова. Ну і це виглядає як мінімум дивно. Типу, у твоєму багажнику знаходять дівчину, скоріше за все, це була твоя дівчина. І невже не можна хоча б показати своє здивування, не знаю, шок, спробувати спростувати це, тим паче, що про це гудить весь інтернет, а ніякої реакції немає. Коли ж поліція обшукала його будинок у Лос-Анджелесі, артист нарешті скасував два концерти в США, але європейські і австралійські тури досі залишаються у продажу. А команда виконавця заявила щось типу такого.
Автомобіль, зареєстрований на D4VD, міг використовуватися різними людьми.
Тобто своєї провини D4VD не визнає і зараз співпрацює зі слідством. Чим же завершилась ця історія? Якщо чесно, фінальної крапки досі немає. Судмедексперти встановили, що тіло пролежало в авто кілька тижнів, але точна причина смерті лишається невідомою. Тіло Селести вже передали родині і дівчину поховають удома. D4VD на даний момент не отримав статусу підозрюваного. Йому не висунули жодних обвинувачень, проте американський тур він скасував, а бренди на кшталт Crocs І Холістер швидко прибрали його з рекламних кампаній. Звісно, ситуація трешова, дічова, вона пов'язана з відомими людьми. Пишіть усе, що ви думаєте в коментарях. На ці події в мене була просто якась нескінченна кількість запитів у Діректі, в телеграм-каналі. Ви реально <laughs> розірвали мої соцмережі, щоб ми про це поговорили. Тому я дуже чекаю вашу думку у коментарях. Можливо, з'являться по цій справі якісь нові деталі, які ми з вами обговоримо. А поки що маємо, що маємо. Винним може бути як D4VD, може бути винним якась інша людина, яка хотіла підставити D4VD, або, не знаю, сюжет перевернеться, що ми всі з вами будемо офігівати. Тож, сьогодні ми з вами розглянули три гучні кейси за останній, блін, місяць. І це лише ті, які сколихнули інтернет. Просто уявіть, скільки подібних історій зараз залишаються непоміченими. Ну, це важко уявити. І, звісно, напрошується такий висновок, що Америка не така ідеальна, як показують у фільмах чи в інстаграмі. Десь можна гуляти серед ночі і почуватись в безпеці, а десь навіть удень краще дивитись в обидва боки і носити з собою принаймні перцовий балончик. Але головне, це відео не для того, щоб засудити Америку і показати, що боже, як там все погано. Це радше нагадування для нас усіх, що світ не завжди глянцевий, привітний і десь він насправді дружній, а десь він по-справжньому небезпечний. Тож пишіть ваші думки у коментарях, буду дуже рада почитати. Не забувайте підписки, лайки, коментарі. Дякую вам, що дійшли до цього моменту. Усім цьомчики і бувайте!
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.